У Києві діє стійка корупційна схема у сфері ритуальних послуг. Її основа – контроль за первинною інформацією про смерть людини. Першими, хто отримує цю інформацію, є медики та поліція. Замість виконання закону вони використовують її для збагачення. Повідомлення про смерть передається підконтрольним похоронним компаніям ще до того, як родичі усвідомлять, що сталося. На чолі схеми – колишній дільничний інспектор Юрій Зінченко та співробітник СБУ Артем Будник. До угруповання входять поліцейські, співробітники Служби безпеки України, лікарі патологоанатомічних відділень, агенти ритуальних компаній, високопоставлені посадовці, а також, за даними слідства, один із народних депутатів. Схема почалася у 2021 році зі Святошинського району. Зінченко, засновник ритуального дому «Сяйво», уклав змову з Будником, тодішнім співробітником внутрішньої безпеки СБУ. Разом вони побудували вертикальну систему від фіксації смерті до збору готівки. Пілотний етап реалізовано у лікарні номер 5 на вулиці Відпочинку, 11. Тіла звозили туди централізовано. З цього моменту поліція перестала бути нейтральним органом. Вона стала прямим виконавцем похоронних продажів. Практика виглядає наступним чином. На виклик про смерть прибувають поліцейські, і замість фіксації факту смерті та запуску передбачених процедур вони починають наполегливо рекомендувати родичам конкретні компанії «Сяйво» або «Турбота». Нерідко вони телефонують агенту ще до завершення огляду тіла. Агент прибуває на місце майже одночасно з патрулем. У деяких випадках взагалі разом в одній машині. Усе відбувається під маркою офіційної процедури. У разі сумнівів чи відмови поліція тисне, погрожує експертизою, затягуванням справи або відмовою в оформленні. Таким чином, поліцейські у Києві системно і масово продають послуги ритуальних агентств, діючи як їхні фактичні представники. Після старту у Святошинському районі схема швидко поширилась у Дарницький район, у Дніпровський, у Солом'янський, у Шевченківський, через обласну лікарню на Багутівській, у Оболонський через КМКЛ номер 8 і знову в Дарницький через лікарню залізничного транспорту на Сімферопольській. Варто зазначити, що працівники поліції зі Святошинського району, які вже були частиною схеми, поступово переводились на керівні посади до інших райвідділів поліції Києва, що сприяло розширенню схеми по місту. Пізніше Зінченко став помічником народного депутата Миколи Тищенка з питань медицини. Це дало йому політичне прикриття і право укладати офіційні договори з лікарнями, нібито на надання платних патологоанатомічних послуг. Насправді ці договори стали механізмом для легалізації схеми. Всупереч законодавства та направлення тіла на безкоштовну судомедичну експертизу, родичам нав'язують платну послугу розтину та дослідження тіла у морзі лікарні. Ціна – 30 тисяч гривень, на основі чого лікарня видає, по суті, незаконне свідоцтво про смерть.
Готівку збирає особисто Артем Будник. Йому її передає агент «Сяйва» Олексій Пономаренко. Для повного контролю керівницею «Сяйва» стає дружина Будника Вікторія. Уся система працює без податків, жодних чеків, жодної звітності. Куратором схеми виступає генерал поліції Шумейко, начальник ГУНП у місті Києві. Глузуючи з людського горя, Шумейко ганебно називає свою корупційну схему «Операція «Холодні ноги». Окрема частина – кремація. Тіло доставляють до київського крематорію. Офіційна вартість – 2,5 тисячі гривень, фактична – 15 тисяч готівкою. Різниця понад 12 тисяч осідає в кишенях посередників. Фірмами «Сяйво» та «Турбота». Тіла померлих завозяться в комендантську годину та складаються в траурному залі крематорію на зберігання, без урахування температурних режимів. Коли родичі відмовляються, поліція чинить тиск, направляє тіло на експертизу, ігнорує хронічні діагнози, створює імітацію проблем, аби змусити скористатися потрібною фірмою. Співробітники поліції за вказівками керівника ГУНП Шумейка безпідставно направляють тіла померлих на судомедичну експертизу, навіть якщо є медичне свідоцтво про смерть, підтверджене хронічне захворювання або смерть особи похилого віку без ознак насильства. Мета – тиск на родичів, які відмовляються від платних ритуальних послуг підконтрольних поліції компаній, як от ТОВ «Ритуальний дім Сяйво» та ТОВ «Турбота». Це призводить до наруги над тілом померлого, зловживання владою, перевищення повноважень та перешкоджання законній діяльності інших ритуальних служб. У разі скарг родичів на номер 102 оператори погрожують силовим вилученням тіла. В воєнний час такі дії відволікають ресурси поліції та судмедекспертів від розслідування реальних злочинів і ідентифікації загиблих від атак ворога. Офіси «Сяйва» та «Турботи» часто розміщені у житлових будинках. Це суперечить ДБН, але поліція не реагує. Жителі живуть у моральному тиску. Деякі з агентів «Турботи» знаходяться в розшуку через порушення правил військового обліку. Однак вони їздять по Києву у супроводі екіпажів поліції, приймаючи участь у корупційній схемі «Холодні ноги». Зокрема, рибалка Олег Віталійович, агент «Турботи», який веде себе особливо зухвало з родичами померлих, нав'язуючи їм ритуальні послуги по завищених цінах, знаходиться в розшуку у Святошинському районному ТЦК та СП. Це не окрема проблема, це стійка, глибоко вкорінена злочинна система. Фігурують такі імена: Юрій Зінченко – організатор, Артем Будник – СБУ, Вікторія Будник – керівниця «Сяйва», Олексій Пономаренко – агент.
Генерал поліції Шумейко, ГУНП Києва, Микола Тищенко, народний депутат, офіційне прикриття. Це не просто зловживання, це злочинна система, і вона має бути викрита. У зв'язку з виявленими фактами ми також звертаємося з ініціативою внести зміни до закону України про поховання та похоронну справу. Сьогодні в інформаційному просторі домінують приватні комерційні сайти, які вводять людей в оману. Необхідно створити єдину державну централізовану інформаційно-диспетчерську платформу. Її мета – забезпечити кожного громадянина достовірною інформацією про порядок дій у випадку смерті, а також доступ до перевірених і незалежних надавачів ритуальних послуг. Нагадуємо, що ще в чинному законі стаття 8 вже передбачала створення такої служби, але на практиці її просто проігнорували. Ми вимагаємо запуск єдиної державної платформи, підключення до неї поліції, лікарень та органів місцевого самоврядування, повну заборону участі посадовців у комерційній ритуальній діяльності, державний контроль за дотриманням стандартів. Це дозволить викорінити корупцію, підвищити прозорість, забезпечити гідне ставлення до померлих та захистити права живих. Досвід європейських країн це підтверджує. У Німеччині – Bestatter-Register, у Франції – Devis Obsèques, у Великобританії – Burial Vestments Services, у США – General Price List, у Польщі – Жалоба і Пожбеби. В Україні це також має стати нормою.